Песю, чуєш? Вони там пишуть, кажуть, що ти якийсь сумний, Песю, кажуть. Оченята якісь кажуть. Оченята, кажуть, якісь сумні. Кажуть, ти як БМП з заводу, невеселий, Песю. Що ти про це думаєш? Що ти на своє виправдання можеш сказати? Після дощику смердиш куркою мокрою. Песю, тобі не соромно? М? Ти от скажи, це ти куркою смердиш після дощу? Тому що ти десь курку якусь там товчеш. М? Чи ти глибоко десь всередині курка? М? Песю. М? Песю. Сарделька від кого вагітна, кажи? М? Від кого вагітна сарделька, Песю? От дуже це от. Про це говорить Україна, про це не могли мовчати ми, Песю. Програма «Максимум». Скандал, інтриги, розслідування. Від кого сарделька вагітна? М? М? Малий. Що там з аліментами? М? Песю. Песю. Я з ким розмовляю? Пару слів для камери, Песю. М? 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 Ти який? Ну, от таке от буває. До речі, треба щеплення зробити від того, як його звуть. Пурум-пум-пум. Сказу. Точно. Оце вже було останнє, я думаю, попередження. Треба зробити щеплення. Разом боремо і поборемо.